Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого грудня. Жителі Харківщини сформували триста двадцять сім сертифікатів на компенсацію за повністю зруйноване житло за програмою «єВідновлення». Про це повідомив заступник голови ХОВА Євген Іванов. Програма діє з літа. По виданих сертифікатах жителям Харківщини мають компенсувати чотириста шістдесят сім мільйонів гривень, тобто в середньому менше, ніж по півтора мільйона кожній людині, яка залишилася бездомною. На третю добу колапсу мобільний оператор «Київстар» поступово відновлює зв'язок. У компанії заявили, що послуги голосового зв'язку працюють уже на дев'яносто дев'ять відсотків. При цьому в коментарях абоненти скаржаться, що дзвінок проходить, але зривається. Також, за даними оператора, вже вдень на дев'яносто три відсотки працювала мережа домашнього інтернету. Найдовше абонентам доводиться чекати на мобільний інтернет. Гендиректор «Київстара» Олександр Комаров повідомив, що послугу розпочнуть підключати сьогодні, але стартують із заходу України. Тож харків'янам доведеться почекати. До Харківської області зайшов потужний крижаний дощ із Полтавщини. На дорогах регіону утворилася сильна ожеледиця. У службі відновлення та розвитку інфраструктури визнали, в разі погіршення ситуації рух на трасах можуть зупинити будь-якої миті, тож водіїв просять утриматись від поїздок. За прогнозами синоптиків, крижаний дощ має закінчитися завтра до восьмої ранку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.